Добрий день, громадяни України, добрий день, жителі села Біловіж. Оце ми знаходимося в лісі. В ту сторону Біловіж, а в цю Блажево. От. А це річка. І я йшов лісом, да побачив таку цікаву картину, як, бачите, така дорожка. От, бачите, така дорожечка. Це її собі зробив бобер. Тут живе бобер. От, я і не знав, що бобер навіть гризе сосну. Бачите? Це він березу так зігриз. Це сосну. І подивимося, як він тут собі заготовляв. От бачите, тут це його робота. Потім далі дивимося. Ось це його робота. Бачите, як працює. Далі. Ось. Бачите, як кору пообрізав. Ось. Так. Бачите, як працював. Оце його робота. І що дивно, от подивіться, дерево, яке впало, він всю кору обгриз на дереві, на березі. Дивіться, бачите, це сліди від зубів. А це він так її звалив. Я думав, що він осику, допустим, там. Але бачите, от як акуратненько. Вже воно десь давно. Якось так. От таке життя в лісі. І тут теж дуже багато дерев позвалював. Там, бачите. Якось так.